Відносно нова топова стратегія з новим індикатором, на якому можна заробляти та робити уходи з відсотком плюсів 98-99%. Так, такі індикатори тут також є. З тебе лайк та підписка. З мене класний контент з приводу трейдингу та заробітку грошей. Ну що, полетіли. Мене звати річ, та в цьому відео я хочу показати тобі максимально топовий індикатор під назвою Саме Параболічна система Сер. Ось О, він у нас параболік сер. Обираємо його відразу, ставимо, тиснемо на нього, і тепер важливий момент по налаштуванню. Тиснемо. Ось Цю кнопочку я буду показувати все без води, все як воно є максимально швидко, так як не люблю затягувати вас час та свій. Тиснемо сюди та по налаштуванню прискорення ставимо 0,0. 15, а максимальне прискорення 0,25. стилі ставимо обов'язково 2 пікселі та синій там кольор, або який вам там подобається любий щоб там не плутатися. Там розовий, ворожевий, можливо, хай такий буде. Тиснемо, зберігти все за буквально скільки відео мене десь за хвилину відео розповів вам те, що розповідають та розтягують воду інші на 10 хвилин. Тому що тепер давайте переходимо вже до нашої стратегії. Ставимо час 2 хвилини, і наш індикатор, і наш тип графіку ставимо хайки наші, і інтервал, тобто наш таймфрейм 1 хвилина, тепер ми готові заробляти. Але ж перед початком цього відео хочу сказати тобі дещо важливе. Відразу спускайся обов'язково в коментарі під це відео, ти приходь в мій телеграм-канал. Ні, це не реклама мого телеграм-каналу. Мені взагалі, якщо чесно казати, байдуже, перейдеш ти сюди чи ні, так як ти сам можеш подивитися, скільки грошей я заробляю, і все, до речі, моє авто. Тож, як ти думаєш, а ж буде мені важливо, що ти прийдеш чи ні? Ну в цілому ціною всіх, але ж тема того, що ти сюди прийдеш, обов'язково тисне на закріплене повідомлення та дивись ось цю безкоштовну стратегію по заробітку грошей в інтернеті. Так, ти правильно зрозумів. Це повністю безкоштовна стратегія, яку я винайшов і ділюся в своєму відшинному телеграм-каналі, і показував все, як є. В мене немає, немає ніяких віпів, немає ніяких зачинених каналів. Тобто, усього це просто мій блог, моє життя. Тому переходь сюди та дивись, тут дуже багато інформації з приводу трейдингу. До речі, ось ця наша стратегія це сет, який безкоштовно дає сигнали. Воно буде працювати вже з завтрашнього дня, тобто з понеділка. Ну що, тепер повний хас до нашого індикатора. Після того, як ми налаштували наш індикатор, нам потрібно зрозуміти, як правильно заходити в нього. Тобто ми бачимо ось такі квадратики, що нам вони дають. Дивись, ось умовно, давай виділимо, а, давай буду показувати тобі побудови, хай це в мене буде прямокутник. Нам потрібно заходити саме в угоду з першого по третій наш квадрат. Ось бачимо, що зверху в нас сформовано три ось таких квадратики, і наш графік далі полетів донизу. Звісно, що в нас є її там більше квадратів, ось, все. але ж ця зона нам вже не цікава. Ми шукаємо валютні пари, коли вмкнули наш Індикатор а, чисто, коли в нас буде тільки з першого по третій квадратик. Ось, якщо ти зайшов на валютну пару і в тебе є тільки один квадратик, ідеально заходь там вниз. Якщо квадрат зверху, заходиш вниз в напрямок руху, куди буде загинатися наш парабольк серф. В принципі, тут логічно. Якщо другий також заходь, третій, також заходь, але якщо ти бачиш вже чотири, 4, 4 наші квадратики, змінюй валютну пару. Тобто все по максимуму просто. З першого, по третій квадратик, ми заходимо в нашу угоду. Ну що, тепер давайте переходити до практики. До речі, хто не знає, я розпочав свій марафон до суми 85 тисяч гривень, я дійшов всього лише з 2 тисяч гривень. Тому в цілому, ось якось так, це ви можете також побачити в моєму телеграм-каналі. До речі, зараз приймаємо тут рішення, що будемо робити. Виводити гроші з марафону. чи... Продовжувати далі з цієї суми, тому що тепер полетіло до нашої стратегії. Обираємо нашу валютну пару і шукаємо. Ось, о, бачимо, тут нам не підходить, Просто отак ось так ось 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 скролимо, ось о, бачимо 4 наші квадратики. Графік гарно пішов донизу, але ж це вже сигнал себе мабуть, відпрацював. Тому йдемо ще й далі, змінюємо наші валютні пари. А поки ми не знайдемося, бачимо 3 квадратики, ідеально заходимо донизу на 2 хвилини на 10 тисяч гривень. Все максимально просто. З цієї угоди за 2 хвилини я зароблю плюс 9200 гривень. Тобто, що ще потрібно для щастя, як то кажуть, як на мене, це в цілому гарний прибуток стосовно наших вкладень. Тобто плюс 92% ми отримуємо. А тепер давайте дивитися за гарним відпрацюванням цієї угоди. Звісно, що там в перші секунди ми можемо піти трошки вгору, трошки там ця волатильність на ринку, її в нас на жаль, бо на щастя, ніхто не відміняв. Тому в цілому потрібно просто чекати. Трішки пробуваємо ми наш рівень, але ж з'являється у нас четвертий квадратик, який нам свідчить про те, що ми далі будемо падати донизу. Тому в цілому давайте дивитися. Ми можемо побачити, що а, саме головне, щоб нам вистачило по часу. Давайте, мабуть, зараз а, я зроблю все так: поставлю суму 25 тисяч гривень, так як я бачу потенціал падіння, і поставлю ще одне своє колінку на 25 тисяч гривень з цієї позиції. Так як наш індикатор Парабліксар ніколи не помиляється, але ж на свою думку, дивіться, заходити там на 2 хвилини чи на 3 і плюс. А, цей індикатор взагалі працює не менше 2 хвилин, тобто 2 і більше, це взагалі ідеально. Тому поставив все таке колінку на, на випадок, якщо цього у мене не зайде, тобто обезопасив себе. Тому в цілому все максимально просто. Звісно, що зараз, можливо, піде в нас великий пролив, те, який ми і чекаємо, але ж поставив коліно, так як ми торгуємо строго за нашу стратегію по мані менеджменту, я про це постійно пишу в своєму телеграм-каналі. Тому в цілому, якщо ця угода нижня, в мене все ж таки не заходить. Верхня в мене заходить з прибутком в 23 тисячі гривень, тобто 23 тисячі мінус 10 тисяч, які я ось втрачу з цієї угоди, тобто 13 тисяч шістий прибуток. Думаю, мою математику та мою логіку ти зрозумів. І бачимо, що в нас вже з'являється п'ятий квадратик. І наша угода, яку я постав з коліна, поки гарно заходить в плюсик. Тому що для, для твого розуміння, яка тут зараз волатильність, йде в нас на 5 секундному таймфреймі, що ми падаємо вниз вгору. Це, мабуть, із того, що в нас сьогодні неділя. А, так, перша года зачиняється в мінус. Ну нічого страшного, таке в нас теж буває. Це, мабуть, мій перший мінус за весь тиждень, але ж я показував вам все, як воно є. ось, як то кажуть, і прокнуло нам ті. 2%, я, за, за я вам казав. Але ж ви самі можете побачити відпрацювання цих моїх всіх стратегій, тому в цьому і по цій угоді зараз також це побачите. А, і так, можливо, сьогодні наш цей індикатор трошки не в дусі, але ж давайте подивимося все, як воно є. І так, до кінця нашого, часу нашої угоди ще 20 секунд. Тому в цілому давайте подивимось. Так, 15 секунд залишається, поки йдемо волатильно догори. Але ж саме головне, мені це побачити. Давайте змінимо а, на свічки і дивимось. І в останні секунди, друзі, ідеально в нас йде пролив, і ми забираємо гарну суму собі до кишені. А і вже мій баланс майже 100 тисяч гривень. Пояснюю відразу ваше питання. Типу, зараз можливо ви задасте мені питання річ, чому воно так не 100% зайшло. Ну зайшло воно непогано на 12 пунктів, але ж в останні секунди в нас це така невеличка волатильність. Чому так воно відбувається? Подивісь просто на календар. Сьогодні у нас 16 число, а саме в нас неділя. Зараз в нас неділя це нам каже про те, що в нас відчинений тільки в небіржовий ринок. Наш основний ринок зараз зачинений на вихідні, він відчиниться в нас в понеділок. Тому ринок зараз у нас підвержений, грубо кажучи, таким спекуляціям та великої волатильності. Але ж саме при цьому ми маємо один мінус один плюс, але ж в чистому прибутку на... Саме 13 тисяч відео в нас йде 7 хвилин. І давайте плануємо добити баланс до 100 тисяч гривень. Давайте зробимо ми таким чином. Залишаємо валютну пару, удаляємо індикатор SAR. і тепер зробимо ще один плюсик саме по фракталу. Давайте тепер подивимось. Можливо, дуже багато інформації для вас за такий короткий термін часу, але ж я вам казав, що я кажу вам себе зудився, як воно є. Це нова моя стратегія індикатор фрактал. Тобто ставимо таймфрейм 5 секунд. Час угоди 5 секунд, і сума, яка мені потрібна, це 3 тисячі гривень. Цього мені буде достатньо. І тепер що ми робимо? Наш фрактал це все такі стрілочки вниз та вгору. Тобто, коли ти бачиш зараз новеньку стрілочку вгору, ти заходиш на наступній свічці вгору. Коли бачиш стрілочку вниз, заходиш вниз. Саме так я і планую заробити грошей і добити баланс до СТАКА. Тому тепер поїхали шукати наш сигнал. Передалі просто змінюємо і шукаємо сигнал від нашого фракталу, який в нас зараз повинен з'явитися. Ось тут такий гарний боковичок. В нас невеличкі флейт йде. Тому тепер тут і дочекаємо сигналу від нашого фракталу. Тобто стрілочка вниз, чекав наступну свічку, та відразу заходжу вниз. А стрілочка вгору, заходжу вгору. Так, тут не буде, не буде в нас сигналу, поки давайте йдемо далі. Ось я тут, я думаю, ідеальний такий момент. Давайте виділимо зону наших торгів. Так, де в нас тут побудови? Це наш, наш прямокутник. І ось, ось бачимо фрактал донизу. Ладно, не будемо малювати. Давайте відразу зайдемо, щоб не профукати наш сигнал. І ось, ось отримаємо ідеальні профіти на моєму балансі плюс. Ще 260 гривень, і ось такий в мене баланс. Тому, друзі, що я вам можу сказати, ось все, показав вам два топових індикатори і добив свій баланс до 100 тисячі гривень. Тому саме так я і працюю. Ось у нас ще один фрактал на пониження. Давайте заходимо, щоб підтвердити, що ця стратегія ідеально відпрацьовує себе. І отримуємо ще один ідеальний плюсик по нашому фракталу, плюс ще 200, і ось отакий в мене зараз баланс. Тому що додати мені більше нічого, на зв'язку був я річ, тому всім велике дякую за пригляд. Обов'язково переходь в мій телеграм-канал, буду чекати. До тебе тут і ось ця стратегія в закріпленому смс. Також буде тебе чекати. Велике дякую за перегляд. Побачимось!